Петро? Петро? Петро, де ти є? Хм. Де ж він ходить? Друзі, отам от, бачите, напроти, я не знаю, чи вам видно, зараз там дуже темнота, там є такий е, великий ставок. І там дуже часто чути, як койоти виють. Я тільки що вийшов з лісу, і в тому лісі дуже багато койотів живе. Я ходив спеціально туди шукати Петра, тому що Петро переважно в такий час е, біля дванадцятої години е, то, ночі постійно виходить і йде в ліс. Так що я його завжди шукаю, думав, може якраз попаду і заодно ми підемо разом знімемо ролик. Але, на жаль, Петра я не знайшов. Так як Петра немає, то давайте знімемо сьогоднішній ролик. Сьогоднішній ролик е, вийде дуже цікавим, тому що один мій підписник надихнув мене на цю тему і запитав мене таке питання, чи я, наприклад, персонально колись думав чи мріяв е, переїхати в Сполучені Штати Америки, чи в загальному як канадці на це ставляться до, до Америки, і чи, можливо, канадці самі мріють переїхати в Сполучені Штати Америки. І думаю, що це відео вийде дуже-дуже цікавим. Я залишив внизу в описі під відео відео, де я був на Гаваях, до речі, і розповідав про плюси і мінуси, і різницю таку більш детальнішу між цими двома державами. І прикріплю, до речі, також повідомленням для вас, щоб вам легше, зручніше було це відео знайти. І дуже сильно рекомендую його переглянути, бо я там так добряче поговорив і про медицину, і про безпеку, і про бізнес, і про можливості, тобто все-все повністю. Почнемо з того, що я проживаю в Канаді вже вісімнадцять років, майже дев'ятнадцять років скоро буде. І я трошки знаю про життя в Канаді. Проводив я кожне літо в Україні аж до дві тисячі сімнадцятого року. І знаю і українське трошки життя, і канадське трошки життя. І я знаю, що ви зараз, може, думаєте, чого ти про Канаду постійно розповідаєш, а тут ти хочеш вже розповідати про е, Америку, що ти до Америки маєш, ти взагалі знаєш, що таке Америка, як Америка виглядає. Друзі, зразу вам хочу вас запевнити, що я був вже в п'ятьох штатах Америки. Я був в штаті Монтана, я був в штаті Вашингтон, А я був на Гаваях, я був в Аризоні, я був в Неваді. Тобто, в принципі, я трошки побачив Америки. Звичайно, Америка ще дуже велика, я ще багато чого не побачив, але можна так сказати, таких солідних п'ятнадцять процентів, десять процентів я побачив Америки і можу трошки сказати, в принципі, свою думку про Америку. Чи в мене була колись така думка переїхати в Америку? <laughs> То таке спірне питання, знаєте. Як такої думки, щоб переїхати в К-, в Америку, в мене ніколи не було. У мене єдине, що може така мрія була, коли я їздив на Гаваї, я був на Гаваях е, три рази, е, раз на Big Island, на Великому острові, на Мауї був один раз і в столиці в Гонолулу був. Тобто три рази я був на Гавайських островах, і е, це місце просто неймовірне. І туди справді хотілося б переїхати, можливо, колись така думка десь ззаду мене в голові е, була закладена, але з часом, з часом я цю думку повністю відсторонив і зрозумів, що Канада справді не є така погана країна. І в Канаді набагато більш безпечніше жити, ніж в Америці. І в Канаді, як то кажуть, трошки більше є місця вільніше дихати. А що я маю на увазі цим? Що тут набагато менше населення, і за те, що тут набагато менше населення, трошки є куди, як то кажуть, втекти. А втекти, то собі погуляти в спокої, десь поїхати на природу і трошки більше навіть всієї дикої природи ще збережено в Канаді. І в Канаді, до речі, набагато чистіше повітря, ніж в самій Америці. Америка в загальному є дуже велика теж, теж країна, і е, кожен штат має свої правила, і це дуже треба враховувати. І важко навіть говорити в загальному, е, чи в Сполучених Штатах Америки я би хотів жити, можливо, в якихось специфічних штатах. Так, от, наприклад, я був в Аризоні, я їхав на автобусі е, в Гранд Каньйон, може хтось знає цей каньйон великий в Аризоні, який знаходиться. І коли ми їхали через цю пустелю, через ці всі, як то кажуть, райони, я бачив, просто люди живуть в прицепах. Отак, як ви бачили, можливо, на, в американських фільмах, то дуже багато от просто прицепи лежать тако в пустелі, і там люди живуть, і от, так, от така от Америка. Тобто Америка, вона є багата, але там так, так само є дуже багато і бідних людей, і багато різних таких проблем. Також в Америці мені не подобається, що там є е, проблеми з медициною. От зараз вам хочу пояснити, бо багато людей дуже-дуже сильно женуть, наприклад, на канадійську медицину і кажуть, що канадійська медицина гірша від американської і так далі. Зі всіх сто дванадцяти країн світу Канада зайняла одинадцяте місце.
Погоджуюсь, не перше, не друге, не третє, а от Америка зайняла дванадцяте, тобто гірше, ніж в Канаді. І чому так є? От, наприклад, ви можете купити страховку, і страховка вам буде покривати, наприклад, медицину. Тобто будете платити там місячний абонент, наприклад, там сто п'ятдесят до двохсот п'ятдесяти американських доларів. Але щороку ви мусите йти провірятися, і якщо, не дай Бог, ваше здоров'я погіршиться, чи знайдуть вас якусь, не дай Бог, заразу, чи ще щось, то зразу е, ці двісті п'ятдесят доларів можуть перетворитися в вісімсот доларів, тисячу доларів в місяць. І тому багато американців просто не можуть навіть собі деколи дозволити таке. І потім е, стається таке, що сім'ї повинні продавати свої будинки житлові, щоб, е, як то кажуть, вилікувати когось. А в Канаді більш-менш з цим всім е, краще, бо медицина в загальному є безплатна. І якщо ви ще маєте таку роботу, де маєте ще бенефіти, то ви і зуби маєте покриті на дев'яносто-вісімдесят відсотків, і масажі, тобто не все так зовсім і погано. І тому я вважаю, що в, коли я прийду, наприклад, в лікарню чи в якусь клініку тут в Канаді, то мені не треба нічого платити, якщо я резидент цієї країни, або так як багато з вас зараз будуть мати цю карточку, карточку КУЕТ, тобто фактично маєте всі ті права, що і е, резидент країни, або якщо ви громадяни. Тому в Америці трошки з тим всім гірше, ніж в Канаді. Вас, напевно, цікавить питання, чи в загальному, як канадійці відносяться до Сполучених Штатів Америки. Канадійці відносяться до Сполучених Штатів Америки досить позитивно, як до своїх друзів, і е, в загальному, в принципі, обожнюють все американське, як і автомобілі, так само і магазини, е, бізнеси. Тобто, в принципі, тут фактично е, трошки спокійніша Америка. Але канадці в загальному не дуже люблять е, переїжджати в Америку і не думають і не мріють переїжджати в Америку. За, в загальному канадійці досить такі горді, що вони живуть в Канаді і вони люблять канадські закони, вони люблять те, що тут е, все трошки набагато безпечніше зі зброєю, що тут багато зброї заборонено. Не так, як, наприклад, в Америці, що е, як я був в Лас-Вегасі, в штаті Невада, я проходив буквально біля магазинчику, уявляєте собі, де продають просто різні, різну зброю. Так, треба там в штаті Неваді там є такі специфічні деякі сертифікати, які вам треба мати, щоб купити специфічну зброю. Але, наприклад, в такому штаті, як Техас, ви можете собі зайти, вам вісімнадцять років, можете собі зайти і купити собі пістолет чи якусь рушницю. І це справді страшно, що такий доступ є, як то кажуть, до, до зброї, до цього всього, що, на мою думку, не є правильно. Але Америку фактично неможливо із-за цього завоювати. Тому що Америка, по-перше, з двох боків п- має доступ до океану, і американська армія є фактично найсильніша в світі. І також враховувати, що майже кожен другий, е, як то кажуть, житель Америки має доступ до зброї, то ви собі уявіть, цю, цю державу просто нереально, нереально буде захопити ні в якій ситуації. Я, до речі, часто говорив і буду говорити про те, що Америка, вона трошки подібна більше до України. В тому плані, що там трошки більше дійсно демократія і свобода працює. І там е, кожен, як я вже говорив, якщо ви хочете пістолет, то ви можете собі придбати. Якщо ви хочете пити пиво на дворі, то ви можете пити. Не в всіх штатах, не в всіх штатах, так що я зразу кажу, в деяких штатах можна собі ходити, тут в Канаді майже ніде не можна ходити просто на вулиці з відкритим пивом чи ще з чимось і просто е, пити алкоголь. І це добре, це правильно. Також в Також в Америці можна купляти алкоголь, наприклад, в супермаркетах, так само, як і в Україні, а в Канаді повністю є відведені для цього, як то кажуть, магазинчики, де тільки продають алкоголь, і в деяких навіть ситуаціях треба мати права або карточку з вашим, з вашою фотографією, пластиковою карточкою, яку ви мусите пікнути для того, щоб зайти на такий магазин. Тобто тут трошки все це більш контролюється. В підсумку хочу так сказати, що Америка в загальному це феноменальна держава. Тим, що е, там можна як і зимову рибалку е, знайти, так можна і на лижах кататися, гори, е, пляжі, пальми, океан. Різноманітність там просто аж е, через дах вискакує. І тому мені подобається Америка. І Америка дуже цікава країна і вважається, в, попадає в топ п'ять країн, які треба відвідати за своє життя. І я дійсно е, це підтримую, велика там історія, дуже цікаво. Але мені персонально подобається більше Канада, і я би тільки в Америку би їздив просто на відпочинок, просто е, собі на деякий час і в загальному е, просто, знаєте, просто собі подивитися на трошки на інші різні штати. А от Канада, вона трошки, на жаль, не має цієї такої теплої погоди. І тут трошки в деяких ситуаціях є свої мінуси, але в загальному для мене Канада має більше плюсів, ніж а, Америка. Тому я вважаю, що це таке спірне питання, яка з цих країн краща, але для життя я не говорю по економіці, по всіх тих аспектах, бо ми так знаємо, яка є краща. Але я думаю, що це відео вийшло досить таким цікавим і інформативним, і ви почули трошки мою думку, людину, яка дійсно живе в Канаді вже довгий, довгий час і є громадянином цієї держави. Тобто, думаю, що для вас це все рівно цікаво було послухати. Тому бажаю вам тільки самого найкращого і успіхів, і всього самого найліпшого вам і вашим сім'ям. До наступного відео з вами.